Україна розширює лінійку оборонного виробництва. Вітчизняний О П К здатен самостійно виробляти системи З Р К у межах програми «FrankenSAM». Нагадаю, зброя ця була створена спільними зусиллями України та США, щоб компенсувати дефіцит радянських ракет. Крім того, за словами старшого радника президента України зі стратегічних питань Олександра Камишіна, ще минулого року Україна створила нову ракету-дрон «Барс». Що про неї відомо, які завдання українська оборонка вже виконала, а що в перспективі? Про все детально далі в сюжеті.
Полум'яний привіт російському аеродрому «Енгельс». Рої дронів, які нещадно нищать ворожі нафтобази. Дедалі більше зброї, яку Зе Се У використовує для захисту від російської агресії, вироблено в Україні. І наша оборонка, за словами фахівців галузі, зростає в геометричній прогресії.
Діпстрайки в десять разів, це ракети різних типів в чотири рази, це інженерна, автомобільна, спеціальна техніка різна в три рази, це артилерійські системи, які ми самі виробляємо, в три рази.
Обсяги виробництва систем РЕБ за час Великої війни збільшилося триста сорок разів, а нещодавно на озброєння української армії надійшов новий причепний варіант самохідної артилерійської установки «Богдана». САУ, яка має позначку «Made in Ukraine», прославилася своїми характеристиками. Вони співставні з аналогами натовського зразка. Гармата маневрена і невелика за розмірами, а отже і замаскувати її легко. Уполювати таку установку вкрай складно для ворога, розповідають наші захисники.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила, правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. І там, от ти будеш потім попадай, лови її руками.
Так от, цих вогнепальних мишок Україна виготовила загалом уже понад півтори сотні. І це тільки початок. Вітчизняний оборонпром ще має потенціал наростити виробництво і посісти лідерські позиції серед світових виробників артилерії.
На сьогодні виробляємо десять САУ «Богдана» на місяць, хоча маємо потенціал вже на сто вісімдесят САУ, і е, в Європі ми є найпотужніший виробник артилерійських е, озброєння.
Утім, не лише самохідними гарматами може похвастатися вітчизняний О П К. Галузь розробки та виробництва безпілотних систем в Україні сягнула неймовірних масштабів. Надводні магури та малюки так ефективно нищили російські кораблі, що залишки військово-морського флоту агресору довелося поспіхом вивести з акваторії Чорного моря.
Ударні керовані міні-літаки та крилаті ракети українського виробництва дістають дедалі глибше у тил ворога. Максимальна дальність польоту вже сягає трьох тисяч кілометрів.
Якщо позаминулого року ми мали всього одну крилату ракету, можливість виробляти як країна, це була, нагадаю, ракета «Нептун», яка є легендарною, яка вразила ракетний крейсер «Москва», то в минулому році в нас з'явилося дуже багато нових виробів, які задовільнили, забезпечили обсяг виробництва у вісім разів більше, ніж дві тисячі двадцять третього року.
Плюс безпілотники, з яких скидають провізію та медикаменти нашим захисникам на нулі, дистанційні установки для евакуації поранених. Загалом український оборонпром здатен виробляти до чотирьох мільйонів дронів на рік.
Це і наша безпека. Сьогодні по різних оцінках від тридцяти до сорока відсотків того, чим воює наш фронт, це вироблено в Україні. Це і наша економіка, це і наш стратегічний продукт. Я впевнений, що після закінчення війни нашою перемогою ми зможемо і будемо експортувати нашу зброю, народжену в війні, за кордон нашим стратегічним партнерам.
В умовах повномасштабного вторгнення потреби війська забезпечує не лише державний сектор. Приватних компаній, що створюють озброєння, вже навіть не сотні, їх тисячі. І здебільшого саме вони є генераторами нових і нерідко революційних ідей.
В минулому році ми е, мали всередині країни сімсот вісімнадцять виробників озброєнь військової техніки. На сьогодні приватні виробники мають більшість е, підприємств на території України. Всього тринадцять відсотків виробників мають державну форму власності. Це була однією з наших цілей для того, щоб мінімізувати монополію державних виробників і пустити приватний капітал і приватний сектор в виробництво озброєння військової техніки.
Сьогодні на платформі у нас більше трьохсот з половиною тисяч різних рішень і розробок. Це більше півтори тисячі компаній, команд різного рівня. І те, чим ми пишаємо, що завдяки нашій роботі двісті шістдесят компаній, більше двохсот шістдесяти компаній отримали кодифікацію НАТО.
З кожним воєнним роком наш оборонно-промисловий комплекс зростає втричі, звітують посадовці, що відповідають за розвиток О П К. Цьогоріч українська оборонка готова виготовити зброю на рекордні тридцять п'ять мільярдів доларів. А завдяки контрактам з підприємствами країн-партнерок С Ш А, Німеччини, Великої Британії ми можемо ще швидше та ефективніше залучати передові технології та прискорювати створення високоточної зброї. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.